Ви, мабуть, не раз бачили подібні відео в інтернеті. Люди не притомнюють прямо на атракціоні. Це ж до біса смішно, проте насправді не все так весело. Є й інші відео з парків розваг, які цензура Ютубу або Тіктоку не пропустить до перегляду. Нещасні випадки на атракціонах у різних країнах відбуваються чи не щодня. Адже якими б захопливими вам не здавалися 5 хвилин на веселих гірках, каруселях чи вежах вільного падіння, раптові несправності в цих механізмах можуть призвести до настільки страшних випадків, що навіть смерть буде не найгіршим розвитком подій. І коли ви сідаєте в вагонетку, то підписуйте себе на потенційно зламану шию або навіть інвалідність. Тож як парки атракціонів стають парками тортур? Найпопулярнішим атракціоном у всі часи були саме американські гірки. Сьогодні у світі їх існує понад 2400 штук. Вважається, що катання на них навіть лікує хвороби. У 2016 році лікарі Март Мітчелл та Девід Вартінгер надрукували на 3D-принтері прозору нирку і поклали у неї камінь. Потім разом із нею близько 20 разів каталися на гірках Disney World, або дослідити, як камінь буде себе поводити з усіма цими підйомами та падіннями. Приблизно у 2/3 випадків камінь виходив із нирки. За це лікарі були нагороджені Нобелівською премією. Шкода, що деяким власникам парків атракціонів не вручили і Нобелівську премію, щоб новини про те, як відвідувачі травмуються на американських гірках, набрали такого ж розголосу, як і сенсаційне дослідження. Адже насправді гірки не лікують, а травмують. Наприклад, у 2020 році 30-річна жінка вирішила покататися на новому атракціоні у парку Fuji Q Highland, який знаходиться в японському місті Фудзійосіда. Це були американські гірки До-Додонпа, які мали трохи відмінний від звичний нам механізм. Традиційно вагонетки американських гірок рухаються за допомогою гравітації, проте машини До-Додонпа могли різко прискорюватися і лише за 1,5 секунди досягати швидкості в майже 180 км на годину. В цей момент відвідувачі відчувають неймовірний викид адреналіну, коли серце калатає як навіжене. Шалені повороти, високі підйоми та раптові падіння, ну і, звісно, знамените прискорення вагонеток До-Додонпа безмежно вразили відвідувачку. Жінка була в повному захваті, але ненадовго. За кілька годин після поїздки вона відчула сильний біль у шиї. Тоді жінка звернулася до лікаря, який виявив у її шийних та грудних кістках тріщини. Лише декілька хвилин веселощів коштували жінці 2 місяців страшенного болю. Тим паче подібні травми не проходять безслідно, вони можуть нагадувати про себе протягом решти життя. А у випадку ще однієї навіть незначної травми, наприклад, якщо ви ненароком підсковзнетеся, можуть призвести до ускладнень. Чи закрили атракціон після цього? Ні. Чи прибрали механізм, який робив можливим різке прискорення? Теж ні. Власники парку вирішили, що проблема зовсім не у гірках, а у хребті самої жінки, і він просто був слабшим, ніж у решти людей. Але наступний інцидент не змусив себе чекати. У 2021 році покататись на гірках До-Додонпа вирішив 40-річний чоловік, який не мав жодних проблем зі здоров'ям. І знов все те саме – повороти, злети, прискорення, повний екстаз.
а потім компенсаційний перелом хребта. Це травма, яка зазвичай відбувається в автокатастрофах або високотравматичних спортивних іграх. Погодьтеся, зовсім не цього очікуєш, йдучи у парк розваг. Отже, що ми маємо? Два схожих випадки на одному й тому самому атракціоні. Достатньо, щоб вважати це не випадковістю, а закономірністю. Власники парку вирішили, що ні. Лише після ще двох жертв атракціон нарешті закрили. Але не забувайте, що подібні є чи не в кожному другому місті. І виявилося, що переломи – це не найстрашніша плата за екстремальні емоції. 2 червня 2015 року 17-річна Лія Вашингтон пішла на своє перше побачення з 18-річним Джо П'ю. Аби вразити дівчину, Джо обрав не банальні посиденьки за кавою, а катання на атракціонах у парку розваг Alton Towers, що знаходиться у Стаффордширі, Англія. Парочці впало в око американські гірки Smiler, на яких вагонетки входять в петлю цілих 14 разів. Лія і Джо переглянулися і зрозуміли – це саме те, що їм потрібно. Атракціон був дуже популярним, тому пара годину стояла у черзі, аби потрапити на нього. І ось вони вже рушають до пригоди у своїй вагонетці, аж раптом на вершині 27-метрового спуску атракціон зупинився. Лія подумала, що це було зроблено навмисне, і персонал зараз розв'язує якусь технічну проблему. Але вони раптом зірвалися і врізалися в інший нерухомий вагончик. Ноги Лії були затиснуті між захисною планкою і іншою вагонеткою. В якийсь момент вона взагалі перестала відчувати ліву кінцівку. Згодом приїхала швидка, і далі дівчина нічого не пам'ятала, аж до наступного ранку. Тоді вона прокинулася і помітила, що більша частина її лівої ноги відсутня, а Джо мав зламані пальці та дві розтрощені колінні чашечки. Згодом стало відомо, що комп'ютерний збій зупинив поїздку через те, що на колії стояв ще один нерухомий вагон, а інженер помилково відновив рух. Власник парку розваг був оштрафований на 5 мільйонів фунтів стерлінгів, а також відшкодував медичні витрати. Тепер дівчина здатна ходити без чужої допомоги лише завдяки протезу вартістю у 60 тисяч фунтів стерлінгів. Крім того, вона досі страждає від нестерпного болю. Здавалося б, страшніше і бути не може. Може. Творці атракціонів жартують, що спроєктувати американські гірки складніше, ніж запустити в космос ракету. А весь секрет полягає у тому, що колеса вагонетки обіймають рейку з усіх боків. І саме завдяки такій конструкції вона тримається навіть у перевернутому стані та на величезній швидкості. Але, на жаль, не завжди ця конструкція достатньо надійна. У 2016 році Пол Макфаден прогулювався парком M&D в місті Мотервелл, Шотландія. Проте вільно пересуватися було складно. Парк був переповнений відвідувачами, особливо дітьми, адже це були перші дні шкільних канікул. Пол приглядав собі атракціон до душі, аж раптом почув схожий на вибух голосний звук та крики. Він повернув голову в той бік, звідки вони лунали, і побачив жахливу картину.
Виявилося, що зовсім неподалік з рейок зійшли американські гірки, і одна з вагонеток впала просто на землю з висоти 9 метрів. При цьому вона розтрощила дитячі атракціони, які знаходилися внизу. Джо кинувся на допомогу. Одному хлопчику залізні елементи конструкції причавили руку. Найімовірніше, вагонетка зірвалася з колії, коли входила у різкий поворот. Через це 8 дітей і двоє дорослих отримали тяжкі травми. Здавалося, подібні історії мали змусити власників парків вчитися на чужих помилках, аби не повторювати їх. Але схожий інцидент відбувся вже за 2 роки на пляжі Дейтона-Біч у Флориді. Коли вагонетки місцевих гірок зійшли з рейок, двоє людей випали з них на землю з 34-метрової висоти. Інші двоє звисали донизу, тримаючись за поручні з останніх сил, аж доки не приїхали рятувальники. Шестеро людей потрапили до лікарні, в тому числі 12-річна дівчинка, яка отримала серйозні травми голови. Дженніфер Мір, прес-секретар Держдепартаменту сільського господарства та споживчих послуг Флориди, заявила, що інспектори агентства провели ретельний огляд американських гірок того ж самого дня, коли сталася аварія, і підтвердили, що атракціон відповідає законам штату. Але чому тоді він перетворив життя відвідувачів на страшний кошмар? Виходить, навіть перевірка подібних парків не завжди гарантує безпеку. Але добре створює її ілюзію для батьків, яким важко відмовити своїм дітям, коли ті хочуть покататися на атракціонах. У 1999 році Тамі Мачек з Тайлерспорту вирішила зводити своїх дітей в парк розваг на узбережжі Нью-Джерсі. Від закручених вигинів гірок Wild Wonder їхні очі загорілися, і дітлахи один поперед одного кричали «Хочу, хочу, хочу!». Ну як тут відмовити? Родина стала у чергу та спостерігала, як катаються інші відвідувачі. Поїзд проїжджав через петлі, люди верещали від захоплення, аж поки вагонетки не наблизилися до найвищого піку атракціону. Раптом щось пішло не так, і мати з дітьми на власні очі побачили, як з вагонетки випали дві людини – жінка та її маленька дочка. Мати звали Кімберлі Бейлі, а восьмирічну доньку – Джессіка. Вони були з Помони, штат Нью-Йорк. Оскільки мама з дочкою впали з висоти 9 метрів, вони обидві загинули. В той момент Тамі Мачек та її двоє дітей усвідомили, що на місці загиблих могли бути вони. Їх врятувало лише те, що сім'я стояла у черзі наступною. В офіційній версії причиною аварії назвали серію раптових несправностей. Ланцюг опору атракціону має відпускатися автоматично. Так він дозволяє силі тяжіння взяти верх, коли машина набирає швидкість і мчить вниз звивистими рейками. Але ланцюг відпустив поїзд передчасно, тому вагонетки стали різко падати назад. Водночас пристрій, який мав відповідати за екстрене гальмування, також вийшов з ладу з невстановлених причин. Проте навіть якщо після цих новин ви вирішите утриматися від катання на американських гірках, майте на увазі, що це не єдиний атракціон, де можна покалічитись або наразити себе на смертельну небезпеку.
Багато атракціонів у парках розваг спроєктовані так, щоб людина отримала порцію адреналіну від ефекту падіння. Головне, щоб у кінці механізм зупинився прямо перед землею або гарантував людині м'яку посадку у воду чи батут. Наприклад, як вежа сили Супермена, яка знаходиться у парку розваг Six Flags Kentucky Kingdom в Луїсвіллі. Виглядає вона вражаюче, тому 21 червня 2007 року 13-річна Кейтлін Ласітер, яка проводила день у парку зі своїми друзями, загорілася бажанням потрапити саме на цей атракціон. Кейтлін і її подругу пристебнули пасками безпеки до лавочки з сидіннями, і шоу почалося. Цей атракціон сягає 54 метрів у висоту та розвиває швидкість у 87 км на годину. Емоції переповнювали Кейтлін, оскільки черги до атракціону не було, дівчата вирішили одразу ж покататися і вдруге. Але вони навіть не здогадувалися, що на цей раз все буде зовсім інакше. Їхнє веселощі обірвав дивний звук, який нагадував удар батога. Потім Кейтлін відчула, що лавочку трясе від несподіваних ривків. Дівчата подивилися вгору і побачили купу кабелів, що падали. На той момент вони знаходилися на висоті близько 6 метрів над землею. Тепер вже подруги не сміялися, а кричали з усієї сили і кликали на допомогу. Але атракціон не вдалося зупинити, і він продовжував свій шлях вгору. Тоді дівчата відчули їдкий запах машинного диму і остаточно зрозуміли, що вежа зламалася, і на них, вірогідно, чекає смерть. Дівчата спостерігали, як кабелі обмотувалися навколо ший пасажирів поруч. Коли атракціон досяг свого піка, а оператор нарешті натиснув кнопку аварійної зупинки, лавочки з відвідувачами зірвалися у вільне падіння. Кейтлін відчула жахливий біль у ногах. Кабелі, які їй так і не вдалося розплутати, залишили її без обох кінцівок вище щиколоток. Лікарі дивом пришили Кейтлін праву ногу, але ліву було вже не врятувати. Життя зовсім молодої дівчини перетворилося на справжній жах. Виробник атракціону, компанія Intamin, запевняє, що вони надали компанії Six Flags інструкцію з використання, якої ті не дотримувались. Технічні працівники повинні були кожні 6 місяців протирати кабелі бавовняною ганчіркою, щоб вони були абсолютно сухі і не вислизали. Замість цього працівники чомусь вирішили, що краще було б наносити на троси кукурудзяний крохмаль. Крім того, оператор не одразу натиснув кнопку аварійної зупинки і під час аварії взагалі розмовляв по телефону. Ці 10 секунд стали фатальними. І знову ж таки, встановлюючи подібний атракціон, власники мали б поцікавитись, які непередбачувані ситуації траплялися з ним в інших парках, щоб приготуватися. Гарним уроком для них міг би стати випадок, який трапився з атракціоном вільного падіння Drop Tower 23 серпня 1999 року у парку розваг Велика Америка, який розташований у Санта-Кларі, Каліфорнія. Висота вежі цього атракціону 63 метри. Він скидає пасажирів прямо до землі зі швидкістю понад 97 км на годину. Щороку на ньому катається близько 2 мільйонів відвідувачів, І одним з них став 12-річний Джошуа Смурфорд із Станівейла. Він прийшов до парку зі своєю родиною, яка стояла біля атракціону та махала йому. Коли лавка з Джошуа піднялася вежею, штанга, яка опускається перед відвідувачами на лавці, аби втримати його, раптово піднялась, і хлопець почав падати. Спочатку він тримався за лавку руками, але потім вилетів ногами вперед, перекинувся і впав прямо на голову. Дитина загинула прямо на очах у матері. Один із членів сім'ї, який був на атракціонах разом з Джошуа, сказав, що не пам'ятає, що працівники перевіряли ремені безпеки хлопця перед запуском. Звісно, провина персоналу тут навіть не обговорюється. Але чому дорослі не контролюють, щоб їх дітей точно пристебнули? Адже на відміну від історії з двома подругами, які пішли у парк з друзями, за Джошуа спостерігала вся родина. Інколи така неуважність може коштувати досить дорого. Навіть якщо за вашою дитиною наглядатиме хтось інший, вона не застрахована від непередбачуваних ситуацій. Одна з таких трапилася 9 травня 2017 року. 11-річна Єва Джанет відправилася у шкільну поїздку до парку розваг в маєтку Дрейтон, який знаходиться в графстві Стаффордшир, Великобританія. І вона була під наглядом вчителів. Дівчина обрала на перший погляд не такий вже й небезпечний атракціон – водні пороги. Там її посадили у шестимісний надувний човен, який мав спуститися з високої гірки у воду, але в якийсь момент Єва вирішила помінятися місцями з іншою дитиною, похитнулася і впала з човна. Відвідувачі почули крик, а згодом звук падіння у воду, глибина якої була цілих 1,5 метра. Окрім сильного удару, дівчину затягнуло на дно, і вона вже не змогла вибратися назад. Єва загинула на місці. Коли розпочалось розслідування трагедії, ситуацію прокоментувала Вікі Трейсі, мама, чия дитина теж постраждала від атракціону 4 роки тому. Її син Патрік піднявся зі свого місця, щоб помахати мамі, і тоді човен раптово вдарився в бокову огорожу і перевернувся. На щастя, хлопця швидко дістали з води, і все обійшлося головним болем. Жінка вимагала від власників парку перевірити надійність атракціону, та її ніхто не послухав. А тепер сядьте зручніше і уявіть, що ви знаходитеся у вагонетці американських гірок. Можете навіть похитуватися зі сторони в сторону, щоб у вас склалося враження, ніби ви у справжньому парку розваг, бо це єдиний безпечний спосіб покататися на атракціонах. Краще зайвий раз не ризикувати своїм здоров'ям, адже у світі ще так багато старих американських гірок і каруселей, які можуть вийти з ладу. І так само багато безвідповідальних власників парків і операторів, які не готові швидко діяти в екстремальних ситуаціях. А чи ви були свідком подібних історій? Пишіть у коментарях, ми маємо покласти цим трагедіям край. І підписуйтеся на мій канал, тут ви дізнаєтеся ще багато фактів, які можуть зберегти вам життя.